Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. Сьогодні я з вами поділюся чудовим рецептом ось таких корзиночок, делікатних, таких гарних, смачних сирних корзиночок. Дивіться, які делікатні і смачненькі, і корисні, і дуже для дітей добре. От, кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. В миску висипаємо 200 грам масла. Додаємо сюди, тут всього в мене 600 грам муки. О, сюди додаємо ми чайну велику ложку розпушувача сюди до цього. І перетираємо повністю всю крихту перетираємо. Тепер вручну замішуємо. Легеньке таке тісто. Таке м'ягеньке тісто замішуємо і кладемо трошки на холод, поки ми будемо робити масу. Робимо сирну масу. Тут у мене є 500 грам сира. Даємо 2 ложки цукру. Так, даємо сюди ванільного цукру, пів чайної ложечки. Може, чайну, хто любить більше, та й дає більше цукру ванільного. Даємо одно яйце. І даємо сюди, спочатку даю ложку муки. Отако. Муки можна крохмаль. І 2 ложки сметани. І це все збиваємо погружним блендером. Ось така виходить у нас сирна маса. Цю масу тепер відкладаємо, взяли тісто, тепер підкладаємо отако муки, трохи підсипаємо тої, розтачуємо це тісто тоненько. Формуємо корзинки. От яка я у формочки наложила такий папір від корзинок і тепер будемо формувати. Дивіться, як формуємо. Беремо одну корзинку, беремо отаку собі формочку, вирізаємо кружечок, вставляємо сюди цей кружечок у цю формочку Ось так. У формочку цей кружечок. Тепер на низ кладемо, от я це повидло. Дивіться, яке повидло в мене, то яблучне повидло. Беремо чайну ложку яблучного повидла, кладемо на низ повидло. То навіть ось таку на низ повидло. Тепер беремо столову ложку і цієї сирної маси. Накладаємо сюди. Ось так. Отак. І так формуємо такі корзинки. Ось такі ми сформували такі корзинки. Будемо випікати при 180 градусів 20-25 хвилин. Ось такі вийшли наші, дивіться, які гарні корзиночки, такі дуже. Ось такі виходять наші корзинки, дивіться, які делікатні, гарнесенькі корзинки, випечені тут такі гарні всі, отако, дивіться, які делікатні корзиночки гарні, виходять смачнесенькі. Ось зараз я вам покажу, яка корзиночка виходить, коли її розрізати, ось таку усередині. Дивіться, яка краса. Яка гарна, яка дуже, дуже корзиночка делікатна. Ось, дивіться, дуже гарна, смачнесенька така взагалі. Так що готуйте. Ось такі, дивіться, які гарні, делікатні виходять корзинки. Я дам під посилання під відео на канал. Там є повний рецепт цих корзиночок. Кому цікаво, перейдете собі і будете дивитися. В описі я дам посилання на такі корзинки. А на кухні сьогодні у нас чудові гарні пиріжечки, ось такі. Ось такі делікатні, дивіться, які делікатні пиріжечки. Посилання на детальний відеорецепт я дам вам на бабусині поради, в описі буде посилання. Кому цікаво, як ми готували, ось, так що готуйте, дивіться, які делікатні, тісто делікатне, яке дуже гарне, смачнесеньке, дуже таке тісто. Так що готуйте.
А на кухні у нас сьогодні буде такий чудовий, гарний рецепт млинців з начинкою дораяки. Дивіться, які дуже гарні виходять з начинкою, з будь-якою можна начинкою робити. До масниці, зараз до масляної можна готувати млинці і такі детальний відеорецепт, як я готувала. Я вам дам посилання. Під цим відео буде на каналі Бабусині Поради. Ось такі, дивіться, які чудові, гарні, з начинкою, пухкі, дуже, дуже гарні виходять. Ось такі. Ось такі чудові, гарні, дивіться, які виходять млинці. Ви можете не одну порцію готувати, ви можете більше готувати. Бо це дуже-дуже гарні виходять, смачненькі, з будь-якою начинкою, я ще раз кажу, можна готувати, робити такий сметанковий з варенням таким, і сметана або желе збивати з тим сметаною буде дуже-дуже гарно. Любов начинку, можна нутеллу, можна шоколадну таку пасту, як я готувала, можна з будь-чим, навіть повидлом, чи варенням можна готувати. Дуже, дуже гарні і смачнесенькі, так що готуйте. Робимо розпаковку. Ось, тут так, взяла я рису 2 кілограма, комоліно рис, той такий грубший, по 75 гривень взяла. Взяла я собі такі фартушки два. От це переднички. Так, масло я взяла на 150 гривень, по 160 гривень. Франківського я взяла. Так, тепер далі тут ковбасу по 350, така і шинка. Тут кого все. І філейку одну, ковбаса, шинка і філейка. Одво. Шинка по 380 віддав, чи як, там будуть ціни. Так, і таких цукерків трошки. 24. Так, тепер ми будемо з АТБ. З АТБ, так. Шоколадки. Шоколадки. Ага, то є воно. Так, шоколадки. Світоч. Оцей по 50-30. Так, Міленіум. Оцей Міленіум. Вері Пері.
По 31,70. То дві, але то я внукові дала одну пері-пері. Молочний. Отакий, то ще десь, певне, є. Ще отакий. 45 цей. Перець червоний мелений паприку. Один червоний мелений 12,30. Світочу таку шоколадку. Я беру, бо я поливаю собі на пляцки. Агар, агар. 17,30. Крупа пшоно 21,50. Сіль. Чоловік собі морську, каже, що то вона ліпша. А де розірвалася? Так, 23,90. Дві пачки дріжджів. Отаких во дріжджі по 14,90. І пачку я хочу щось робити з такого до кави з ароматом пряженого молока 43,90. І таких пару помідорів чері томатних, коктейльних на 16, по 134,95 на 16,46. От така посипочка на Пасху 10 гривень. Так, це було за тебе. Тут ще щось є. А, ні, це друге. За тебе. Тепер далі робимо тут м'ясне. М'ясне тут по 200 гривень я взяла, бо я хочу робити рулети. І хочу робити, ви просили до Великодні щось робити, будемо робити. Це яловичина по 200 гривень. Я візьмела 300 грам яловичини. Возьмела я полядвицю на рулет по 190. Мені дали. Так, тутка. Що тут таке? А, це те, що додавала. Таке сало по... Не пам'ятаєш, по скільки тут сало? Я забула. По 90 ця підгорлі, отаке. Мене все питають, яке то підгорлі. Отаке підгорлі. Дивіться, отаке во підгорлі, воно гарне з м'ясом і все. Я буду на паштетівку, мене просили паштетівку, ми будемо робити. Я вам буду усе показувати. І таке тоненьке сало по 75. Оце тоненьке сало.
Все таке саме, все теж ну, під горлі. Оце все. І м'ясо по 160 гривень такого м'яса я візьмела. Я візьмела більше нині, бо ми будемо робити. Все я вам буду показувати до Великодня. Це все м'ясне. Так, це все м'ясне. Тепер далі. Батон я взяла 25 і хліб дарницький 27 нині. Хліб. Так, далі будемо зараз. По 320 одну копчену рибу візьмемо. Таку ми будемо собі коптити теж, але то вже у піст будемо коптити, а одну візьмели таку копчену на дривах. О, чоловік захотів, і ми собі візьмели одну таку копчену на дривах. Далі. Такий перець один до рулету за перець по 150 на 17,25. Я візьмела один, мені треба до рулету там. Так, тепер це батон, а батон не 25, а 26 батон отакий. О, диво, є ціна. 26, то вже 26, а хліб 27. Це я оде це вже зробила. Перець сказала. Так. Тепер ми з того, з економу. Так, ще я візьмела одика такий собі той для м'яса, як будемо коптити, або для риби, такий шпагат. Візьмела. Так, далі тут візьмела горошок я візьмела 32 гривні, королівський майонез. Королівський майонез 65. Тепер родзинки. 25 родзинки. Зефір по 130, 26 гривень. Шпроти. Шпроти 70 гривень. Отакі вої. Теж ми будемо робити. І я це все беру, аби робити. Так, по 90 гривень мандарини. Тут кого є на 50 гривень. Ось так, що ще ми брали? Все вроді. Така в нас була розпаковочка, такі в нас були покупки. От, дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, підписуйтеся на наш канал. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі!